Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо пляцок "Багата хата". Назва абсолютно відповідає дійсності. Пляцок виходить великий, на вид дуже багатий, а по витратах не такий же витратний. Високий, гарний у розрізі і з дуже цікавим смаком. Гарно поєднується шоколад, мак і вишні, плюс ще й заварний крем. Приготуйте, не пошкодуєте. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, беремося за приготування пісочного тіста. В миску вибиваємо яйця, додаємо цукор і міксером все збиваємо до однорідної маси. Маса трішечки збільшилась, посвітліла, розчиняємо амоній у сметані. Сметана може бути будь-якої жирності. Додаємо до маси. Перемішуємо, видно, амоній зразу вступає в реакцію. Додаємо розтоплене вершкове масло. Перемішуємо. Тепер в декілька етапів додаємо просіяне борошно і замішуємо пісочне тісто. Борошно може бути більше або менше, дивимося на консистенцію тіста. Міситься швиденько, легенько, тісто виходить дуже приємне у роботі. І так досить його багато. Ось таке воно має бути. Тепер формуємо ковбаску, підмішуємо легенько. І розділяємо тісто на 5 частин. Дві з'єднуємо, забираємо окремо. Решту накриваємо харчовою плівкою і відправляємо у холодильник. Це тісто можна приготувати завчасно і напередодні. В холодильнику має стояти мінімум 20 хвилин. До двох шматочків решта, що ми залишили, додаємо какао і вимішуємо тісто, щоб воно у нас стало темним. Воно у нас буде таким трішечки цупкішим. Його розділяємо на дві частини, теж накриваємо харчовою плівкою і так само відправляємо в холодильник. Поки в нас тісто відпочиває, ми приготуємо макову суміш. Можна приготувати, можна взяти вже готову магазину, як вам зручніше. До яйця додаємо цукор, перемішуємо, додаємо мелений мак, сметану будь-якої жирності. Все це ретельно перемішуємо, це і буде наша макова маса. Можна сюди додати горішки, родзинки, вже все по бажанню. З холодильника виймаємо тісто, беремо один шматочок, решту знову відправляємо в холодильник. На пергаменті розкачуємо один шматочок. Воно таке дуже ніжне і м'ягесеньке. Можна буде просто розтискати в формі, це вже як вам зручно. Перекладаємо форму, формуємо пляцок, формуємо паляничку руками. Бачите, яке воно ніжне і гарно з ним можна працювати. Можна зробити такі невеличкі бортики. Викладаємо всю макову масу на паляницю, гарнесенько розправляємо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 160 градусів приблизно 25 хвилин до зарум'янення. Орієнтуйтесь на свою духовку. Нам ще треба буде додатково вишні і цукор. Чому цукор? Тому що вишні у нас заморожені. Наступний шматочок ми так само розкатуємо і покриваємо вишнями. Ось такі палянички із вишнями нам треба приготувати дві штучки. Так як у нас вони заморожені і зовсім не солодкі, ми трішечки їх цукруємо. Якщо будуть консервовані, цукрувати не потрібно. Так само випікаємо при температурі 160 градусів до зарум'янення. Коли ми випікли дві палянички з вишнями, беремося за темне тісто. Теж почергово виймаємо з холодильника, розкачуємо і формуємо у формі. Коричневе тісто, темне тісто ми просто випікаємо без нічого. Так само при температурі 160 градусів до готовності. Тільки єдине, що ми ще наколюємо його виделкою. Коли випекли всі коржі, беремося за приготування крему. Крем у нас буде на основі пудингу, заварний. В каструлі з товстим дном висипаємо цукор, додаємо ванільний цукор, наливаємо половину молока. Перемішуємо, відставляємо поки що вбік. Те молоко, яке у нас залишилося до того молока, ми додаємо пудинг із будь-яким улюбленим смаком. Перемішуємо до однорідності, щоб крохмаль у нас повністю весь розійшовся. Каструлю з молоком ставимо на вогонь і одразу вливаємо пудинг, який ми щойно розчинили. На середньому вогні, постійно помішуючи, заварюємо масу, так як ми завжди робимо заварний крем. Просто сьогодні ми його робимо на основі вже готового пудингу. Ось так у нас виглядає, починає кипіти, забираємо з вогню. Перекладаємо в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою в контакт і даємо час повністю охолодитися. Так, тепер будемо збирати пляцок. Коржі в нас холодні, ось є дві коричневі, дві палянички із вишнями.
І одна з маком. Заварна маса у нас повністю охолодилася, стала такою досить густою, можна готувати крем. Масло у нас м'яке. М'яке масло збиваємо до однорідності і почергово в декілька етапів додаємо заварну масу. Збиваємо. Важливо давати почергово, щоб у нас крем не розшарувався. Більш детально про цей крем ми говоримо у відео про заварний крем. Я його залишу під відео посилання. Все, збили крем, такий виходить досить густий. Лопаткою ще його так ретельно вимішуємо, щоб не було у нас там лишнього кисню. І він був у нас такий більш цупкіший. І тепер беремося за збирання пляцка. Вкладаємо першу паляницю із вишнями. Викладаємо частину крему і розправляємо. Далі викладаємо шоколадний корж, притискаємо легенько, знову крем. Викладаємо поляничку з маком, маком догори, теж притискаємо. Цей пляцок у мене із записника весільної господині. Мені дуже пощастило, мені дві весільні господині поділилися своїми рецептами, дали свої зошити, і я тепер ділюся з вами, з їхнього дозволу. Пляцки, направду, дуже виходять, просто, я б сказала, шикарні, багаті, такі наші українські. Далі викладаємо знов шоколадний крем і паляничка остання із вишнями, тільки вишнями донизу. Все це притискаємо, зверху кладемо прес, залишаємо при кімнатній температурі приблизно на півгодини, щоб трішечки у нас так присів. Далі бортики ми залишками крему прикрашаємо, зверху виливаємо розтоплений шоколад. Тут уже по бажанню, трішечки кокосу, кому як подобається. І відправляємо в холодильник, бажано на ніч. Нічку він у нас постояв, подивіться, який шикарний. Великий і направду багатий. Ще й смачний. Чудово ріжеться, нічого не відпадає, нічого не розділяється і ще й дуже гарний. Друзі, дякуємо за ваші коментарі, вподобайки, дякуємо за те, що ви з нами. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, підписуйтесь, підтримуйте українське і хай вам все вдається, друзі.